Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні ще одне розпакування самої крутої вудочки у світі. Так, подивимося, що нам прийшло з AliExpress. Вудочка обійшлася десь приблизно в 3 долари. У нас, я бачив, у Фейсбуці мені висвітлило 400 гривень по знижці. Подивимося, чи там варто давати навіть ті 3 долари за ту вудочку. Так. Ось якісь Лего. Одне в одному. Так. Так, так. Так. Так запакували. За 3 долари ліпше пакують, ніж за 1000 гривень. Так. Ну, посилання на продавця буде в описі, тільки не знаю, чи актуальна ціна на даний момент. Так. Ну, це не новинка, вже багато хто то замовляв, показував. Ми вирішили собі попробувати, що то таке. Ось така вудочка. Називається Go to School. <laughs> Ручка, вудочка. Так. Що тут пише? Вага 70 грам. Бачу. 93 сантиметри вона розкладена. 21 у складеному вигляді. Так. Топова катушка. Ну, то таке. Ну, катушка дешман конкретний, я вам скажу. Ну, це, я кажу, це можна дітям купляти. Подарок, як першу вудочку, що не шкода буде, що зламлять. Ось така вона ще є. Зажимається. Тоже типа кастингова катушка. Так. Так, переходимо до другого девайсу в комплекті. Самої вудочки. Так.
Так, не хочу ще вломити. Так. Що воно? Ага, може, вона розкручується. Але ні, вона би не мала розкручуватися. Так. О, пішла. Що для чого, то один Бог знає. Так. Ну, кольця тут такі огромні, що то капець. Ага, це під катушку. Що я думаю, для чого це? Так. Це просто суперова якість. Так. То показують катушки, ще щось, вудочки за великі гроші. Оце є, я розумію, дивіться. Кастингове водилище. Закинули і все. Метрове. З лодки ловити. Ідеально. А саме ідеальніше бавитися дітям у мисці, накидати пластмасових рибок і дьоргати. Ну, таке. Як кажуть, треба протестувати буде десь на рибалці, та й тоді можна буде говорити за якість і за то все. Так. Ось така вудочка. Посилання на продавця буде в описі. Кому цікавить, може зайти і собі придбати. Ну, думаю, за 3 долари так дітям у подарок вона якраз і піде. Більшу суму, звісно, я би не радив платити, але кожен має Свою думкою і сам рішає, як йому треба. Ось така вудочка сьогодні прийшла до нас з AliExpress. Ще багато чого буде йти цікавого, правда, не на мало що буде йти вже на рибальську тематику, більше електроніки, телефони і навушники і багато чого іншого. Кому цікавить канал, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Це допомагає просуванню каналу. Всім дякую за увагу і слава Україні!